Opel Zafira дві тисячі восьмого року, один і дев'ять дизель, номер телефону, є Webasto на автоматі. За ціною детальніше продавця. Далі у нас Astra дві тисячі п'ятого року, один і чотири бензин, номер телефону, ціна чотири двісті. Audi два і п'ять дизель, п'ять шістсот. Так, Kia дві тисячі десятого року, два і чотири бензин, одинадцять чотириста. Hyundai одинадцятого року, два і два дизель, номер телефону в рідній фарбі, тринадцять вісімсот. Далі Volkswagen Passat, одинадцятий рік, один і шість дизель, на механіці, номер телефону дев'ять чотириста. Lanos дві тисячі шостого, дві тисячі четвертого року, один і п'ять газ бензин, дві двісті. Далі у нас Ford Mondeo дві тисячі восьмого року, два і нуль бензин, шість тисяч. Шкода без інформації. Так, Chevrolet Nubira дві тисячі восьмого року, один і шість бензин, номер телефону, в рідній фарбі, є сервісна книжка, ціна чотири дев'ятсот. Так, Audi а чотири, S-Line, дві тисячі сьомий, так, рік дві тисячі сьомий, сім тисяч, один і дев'ять дизель на автоматі. Hyundai Elantra дві тисячі одинадцятого року, один і вісім бензин на автоматі, сім двісті. Audi а чотири дві тисячі першого року, два і п'ять дизель, чотири сімсот. Далі у нас Golf двохтисячного року на автоматі, один і шість бензин, номер телефону три сімсот.
Mitsubishi п'ятнадцятий рік, два нуль бензин, десять дев'ятсот. Opel Astra дві тисячі дев'ятого року, один і сім дизель, п'ять триста. Opel Zafira дві тисячі дев'ятого року, один і шість газ бензин, номер телефону сім місць, п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Далі Volkswagen Passat дві тисячі третього року, один і дев'ять дизель, чотири п'ятсот. Так, ще один Passat дві тисячі першого року, один і вісім бензин, чотири триста. Далі у нас Peugeot триста вісім одинадцятого року, один і шість дизель, шість п'ятсот. <clears throat> Renault Scenic дві тисячі п'ятого року, один і шість газ бензин. Так, є сервісна книжка. п'ять триста, але без номеру. Далі у нас Mazda шість тринадцятого року, два і п'ять мотор бензиновий на автоматі, номер телефону. Далі у нас Passat дві тисячі одинадцятого року, два нуль дизель, дев'ять вісімсот. Nissan Rogue сімнадцятого року, два і п'ять бензин, номер п'ятнадцять триста. Так, далі у нас B M W в десятому кузову дві тисячі чотирнадцятого року, два нуль дизель, номер телефону, ціна шістнадцять п'ятсот. Далі Fiat дві тисячі другого року, один і шість бензин, чотири шістсот.
Volkswagen Golf дві тисячі сьомого року, один і шість бензин, номер телефону шість сімсот п'ятдесят. Nissan Rogue одинадцятого року. Е, так, один і п'ять дизель, десять шістсот. Nissan Qashqai. Далі Fiat Doblo дві тисячі восьмого року, один і чотири бензин, номер телефону чотири дев'ятсот. Далі Golf дві тисячі дев'ятого року, два і нуль дизель, вісім триста п'ятдесят на механіці. Так, Opel Zafira дві тисячі шостого року, один і шість бензин, п'ять двісті. Peugeot чотириста сім дві тисячі четвертого року, два і нуль дизель, чотири сімсот. Honda чотирнадцятого року, два і чотири газ бензин, номер телефону шістнадцять вісімсот, шкіряний салон. Далі у нас Peugeot без інформації. Так, Citroen сі чотири Grand Picasso дванадцятого року, один і шість дизель, номер телефону шість вісімсот. Автомобіль семимісний. Далі бі ем дабл ю ікс три дві тисячі сьомого року, два і нуль дизель, дев'ять дев'ятсот. Так, механіка. Volkswagen Polo дві тисячі тринадцятого року, один і шість газ бензин, п'ять триста. Далі у нас Toyota тринадцятого року. Так, Corolla один і чотири бензин, номер телефону десять чотириста п'ятдесят. Dacia Logan дві тисячі дев'ятого року, один і шість бензин, шість тисяч.
Renault чотирнадцятого року, один і п'ять дизель, сім п'ятсот п'ятдесят. Renault Scenic кінець одинадцятого року, один і п'ять дизель, номер телефону сім шістсот п'ятдесят, сім місць. Далі у нас Hyundai Santa Fe. Так, автомобіль сімнадцятого року, два і чотири мотор, номер вісімнадцять шістсот. Далі у нас Hyundai Sonata, тринадцятий рік, два і чотири бензин, вісім триста. Далі у нас Volkswagen дві тисячі десятого року, Maxi база, один і дев'ять дизель, але без номера. Далі Шкода Фабія дві тисячі восьмого року, один і чотири бензин, чотири дев'ятсот. Далі Citroen чотирнадцятого року, один і шість дизель, чотирнадцятий рік, вісім триста п'ятдесят. Ford Focus дві тисячі десятого року, один і вісім бензин, шість п'ятсот. Далі Шкода Octavia дві тисячі шостого року, два і нуль дизель, шість п'ятсот. Так, Volkswagen Golf дві тисячі першого року, один і шість газ бензин, номер телефону, ціна чотири вісімсот. Далі у нас B M W X п'ять дві тисячі четвертого року, три нуль дизель, десять триста.
Audi А шість дві тисячі п'ятого року, три нуль дизель, номер телефону на шкірі, автоматична коробка, сім п'ятсот. Citroen сі чотири Grand Picasso дві тисячі сьомий рік, два нуль дизель, на автоматі, шість вісімсот. Далі у нас Renault Megane дванадцятого року, один і п'ять дизель, свіжопригнана, шість вісімсот. Далі у нас Peugeot двохтисячного року, два нуль дизель, дві тисячі шістсот. Renault Megane дві тисячі шостого року, один і чотири бензин, номер телефону. Так, далі у нас Шкода Octavia. Так, зразу покажу, як виглядає під капотом все. Автомобіль двохтисячного року, один і вісім газ бензин, номер телефону чотири чотириста. Далі у нас ось такий вишневий Mercedes А-класу дві тисячі шостого року, один і п'ять газ бензин на автоматі, номер телефону, ціна п'ять вісімсот. Так, обійду з усіх сторін. Так, хто шукає собі невеликий хороший автомобіль на автоматі, телефонуйте. Так, стартова ціна п'ять вісімсот плюс присутній торг. Далі у нас Passat дванадцятого року, два нуль дизель, номер телефону десять сімсот. Далі у нас Lanos дві тисячі п'ятого року, один і три газ бензин, тисяча дев'ятсот. Шкода Octavia дві тисячі восьмого року, один і шість бензин, номер телефону шість шістсот п'ятдесят, є сервісна книжка.
Далі у нас Mercedes дві тисячі сьомого року, три і два дизель на автоматі, номер телефону десять п'ятсот. Далі у нас Міні дві тисячі восьмого року, один і шість дизель, сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Peugeot Partner дві тисячі четвертого року, один і дев'ять дизель, номер телефону три п'ятсот, три триста п'ятдесят.
Санта-Фе мені більше.
Ford Mondeo дві тисячі десятого року, два і нуль дизель, номер телефону дев'ять п'ятсот. Далі у нас Megane дві тисячі восьмого року, один і п'ять дизель, п'ять п'ятсот. Далі у нас Volkswagen дві тисячі дванадцятого року, дизельний мотор, п'ятнадцять п'ятсот. Далі у нас Mitsubishi Pajero одинадцятого року, три нуль газ бензин, вісімнадцять п'ятсот. Ford дві тисячі шістнадцятого року, два і п'ять бензин, дев'ять тисяч. Ford Focus дві тисячі восьмого року, два і нуль газ бензин, номер п'ять вісімсот п'ятдесят. Далі Passat вісімнадцятого року, два і нуль дизель, номер телефону, повний привід, двадцять три вісімсот. Renault Laguna дві тисячі четвертого року, один і шість бензин,
Я не сказала.
номер телефону, яка ціна?
Чотири п'ятсот.
чотири п'ятсот. Далі у нас Passat дві тисячі десятого року, два і нуль дизель, вісім шістсот. Mazda C X п'ять шістнадцятого року, два і п'ять бензин, шістнадцять двісті. Шкода Superb дванадцятого року, один і шість мотор, десять триста.
Далі у нас Лада. один і три газ бензин. Номер телефону. Яка ціна? Так, вісімсот доларів ціна. Далі у нас Grand Vitara одинадцятого року. два і чотири бензин на автоматі. десять шістсот. Шкода Фабія дві тисячі шостого року, один і чотири бензин, чотири вісімсот.